Як я доглядаю за своєю кішкою? Б'юті-процедуру починаємо з розслаблення. Для цього в мене є м'ятний ролик з котячої м'яти. Кріпиться він, до речі, на будь-яку поверхню. В кінці відео розповім, де я замовляла всі ці товари, тому дочекайтеся. Далі вичісую шерсть паровою щіткою. Просто подивіться, яка вона мила. Щітка делікатно вичісує шерсть, покращує кровообіг, а ще позбавляє від пилу і бруду, які накопичились на шерсті. В подарунок нам поклали есенцію для блиску шерсті, достатньо буквально одну-дві краплі. І як похвалу за чемну поведінку даю палички Мататабі. Вони очищують зубки, запобігають проблем з гігієною і розслабляють котиків. Наступний етап – це підрізання кіхтиків. Для цього я обрала ось такий кіхтеріз з LED-підсвіткою, який підсвічує лінію нерва, щоб уникнути поранення. Кіхтеріз зроблений з нержавіючого матеріалу, в комплекті є батарейки і ось така мила пилочка для полірування кіхтиків. На цьому догляд завершений, а всі товари я замовляла в перевіреному магазині «Kitka.sonya». У мене від них вже є переноска для Леонори. А з бонусів це те, що вони до кожного замовлення кладуть подарунок. Цього разу це такі милі окуляри. А ще подивіться на це супер миле пакування. Всім рекомендую.